Так, колезі з Житомира кажу, що сиродавлена олія — це холодний віджим. І чи можуть великі компанії продавати там по 60, по 70, по 80 гривень за літр сиродавленої олії? Не можуть. Розказую, чого. Всі великі виробники, всі великі торгові марки, навіть не маючи заводів, вони замовляють у великих переробок олію. І їм невигідно робити сиродавлену. Розповідаю чому. Наприклад, якщо ми говоримо за сиродавлену олію, це в преса попадає соняшник, який не підігрітий, і він ще в пресові може, ну, від натиску на нього там розігрітись до 40 градусів, до 50. При тому всі поживні речовини зберігаються максимально. Гарячий віджим, там інший прес, тобто в холодному просто давить прес. Гарячий віджим — це тоді, коли соняшник підігрівають спочатку в жаровні, ну, в середньому може бути 90-100 градусів. І потім кидають на прес, прес шнековий, типу як м'ясорубка, і потім видавлюється олія. Чому невигідно сиродавку робити великим компаніям? Тому що якщо ви соняшник кидаєте в прес, в будь-який прес абсолютно, не підігрівши, він не віддає таку кількість олії, скільки віддав би підігрівший соняшник. Це приблизно там 3-5%, різні, ну, різні показники по-різному кажуть. Тобто, якщо ви, наприклад, виробник, і ви хочете, звичайно, ви не можете виробляти олію і ставити її там на 10, 20, 30% дорожче, якщо це не там якийсь VIP-сегмент, але VIP-сегмент так багато не куплять. Тобто, якщо ви хочете конкурувати з іншими виробниками, вам потрібно ринкову ціну ставити. Тому, якщо виробник буде робити олію холодного віджиму, він буде втрачати 5%. А 5% – це колосальні гроші, можете порахувати. Тобто, якщо беруть там, наприклад, 1000 тонн соняшника і роблять з нього в середньому 400 тонн олії, 400 тонн, то якщо вони зроблять холодного віджиму, це що буде? На 50 тонн менше, 350 тонн. 350 тонн. А 50 тонн, якщо ми говоримо виключно от по перерахунку зараз ПДВ, в середньому 50 тисяч олія коштує. Це якщо брати там тонами, не розлита в пляшки, це в масловозі, не рафінована. Тобто, якщо 50 тисяч помножити на 50 тонн, це що там 2,5 мільйони, це, ну, ніхто не буде втрачати такі гроші. Тому заводи працюють на підігрітому. Але крім того, дивіться, наприклад, ми працюємо на соняшнику, який підігріваємо, але ми не використовуємо ніякої хімії. Тобто, якщо ви працюєте з натурально, то ви можете добути 40%. Якщо ви працюєте з добавлянням хімії, такі як гексан, це розчинник, який додають в фарби, в лаки, там, щоб кісточку очистити від фарби, ви, ну, в звичайний розчинник такий же додають, кидають соняшник в прес, добавляють, ну, добувають олію, добувають макуху, і в макусі ще залишається 8% олії. Для того, щоб звідти її забрати, додають цей розчинник і забирають, ну, теж десь приблизно 5%. Але, ну, це не безкоштовно, ти просто додав і все. Хоча гексан він багаторазовий, ви його випаровуєте, він піднімається, охолоджується і знову можна використовувати. Ми робимо натуральним методом. Раніше навіть за таку натуральність доплачували. Були покупці, які трішки дорожче давали. Зараз, на жаль, немає такого. До речі, ви можете зайти в TikTok, є в мене плейлист, називається «Олія виробництва». Ви можете побачити всі етапи виробництва. Я повністю від А до Я їх показую. Там 20 етапів, я вже там етапів 15 виставив, думаю, ще 5 на протязі там 2-3 днів виставлю, і ви побачите повністю весь цикл від А до Я. Кому цікаво, підписуйтесь. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.